Всім привіт, друзі! Ось я придбав лампочку на 12 вольт із цоколем Е27 10 Вт. Бачимо, що вона у нас на 12 вольт. Коштує вона 225 гривень. Титаном називається. Написано не вмикати у 220 вольт. Дістаємо нашу лампочку. Зараз подивимося, що в неї внутрі знаходиться. Також почитаємо, що на ній написано. Щоб вам було видно. У нас зараз немає світла в даний момент. Знімаємо кришку і бачимо, що в ній тут стоїть токовий драйвер, діодний міст, резистори і світлодіоди, звісно. Ось що внутрі 12-вольтової лампи знаходиться. Далі беремо цоколь Е27 патрон, розбираємо його, беремо наші провода від перетворювача напруги. Ось на зелений буде мінус, а червоний буде плюс. Просуваємо наші провода. Далі беремо наші контакти. І ось так, що по центру знаходиться контакт, то у нас повинен бути плюс. А що збоку, то у нас повинен бути мінус. І закручуємо його.
Ось так закрутили. Так взяв іншу отвертку кращу і піджимаю. Ну, далі нам залишився тільки плюсовий контакт, який знаходиться по центрі нашого патрона. Це у нас буде плюс. Ось так це плюс, а то й мінус. Плюс і мінус. Так, підключимо контакт, тому що він саботається. Також центральний контакт підкручуємо і боковий. Все, як підкрутили, тепер можна збирати. Ось і все, у нас патрон зібраний. Далі підключаємо нас на цей перетворювач напруги і вкручуємо лампу у нас сам патрон. Він 12 вольтову. Але спершу заміряємо, скільки тут напруги у нас у нашому цоколі. Бачимо 12,7 вольта. Ось тепер можна вкручувати нашу лампу. Беремо нашу лампу, бачимо, це у нас плюс, а це у нас мінус. І вкручуємо її. Що ми бачимо, вона у нас дуже світиться яскраво. Як обична лампа на 220 вольт, ледовська. Далі будемо перевіряти струм. Ось, друзі, бере вона 2,4 ампера від акумулятора. Це все разом із перетворювачем струму. Перейшли ми назад до нашої темної кімнати. Ось бачимо, як тут все виглядає все разом, ніяких лишніх проводів тут немає, тільки все, що є. Підключаю нашу лампу. І ось вона так у нас яскраво світиться. Ну ось, друзі, я вже вімкнув нашу лампу. Дивимось, як виглядає наша кімната. Наша кімната повністю освітлюється.
Ось так. І це при тому, що зараз у нас немає взагалі світла. Так що я можу таку лампу рекомендувати. Мені дуже подобається. Звісно, я можу навіть і зменшити напругу, щоб вона довше служила. Надіюся, відео буде комусь корисним.